Господині села Тарасівка готують страви для оборонців. У меню салати з капусти, голубці та печиво, розповідає Катерина Слободянюк. До приїзду Суспільного начинку для голубців вже приготувала. Тепер її загортає у капустяний лист.
Ми використали рис і гречку. В кашу ми додали домашні шкварочки, цибульку, морковку, перчик, сіль, яєчко. Потім ми попарили капусточку і вже потім закрутили голубчики.
У Катерини Слободянюк на війні двоє племінників та брат чоловіка. Країну захищають із перших днів повномасштабного вторгнення ер еф, розповідає жінка. Воюють на Донецькому напрямку.
Чоловіка вже брат. Він сказав, я хоч в роках, але я піду. А хто, як не я? Він так сказав, у мене внуки, у мене цей, у мене, я піду. І так він від початку війни і воює. А хлопці, ну, мобілізували, пішли.
Ольга Ляшко шинкує овочі на салат. Із Суспільним ділиться рецептом страви.
Накришена цибуля, перець болгарський, морква, що треба терти. А заправляю я е, сіль, цукор, оцет, перець е, за смаком і трішки любові.
На фронт готують три господині села Тарасівка. До квітня дві тисячі двадцять четвертого працювали на волонтерських засадах. Тепер їх залучили до суспільно-корисних робіт через центр зайнятості, розповідає Ольга Ляшко.
Хочеться швидше, щоб закінчилася війна, щоб всі вернулися додому, до своїх рідних. Живі, здорові.
Галина Мельничук відповідає за випічку. На ній сьогодні пісочне печиво.
Тут я додавала мукичку, цукор, три яєчка, три яйця, о, сода, смалець і ванільний цукор. І це буде сухеньке печиво.
Потім формує печиво та відправляє в духовку.
Будуть пектися хвилин двадцять-п'ятнадцять при температурі сто вісімдесят градусів.
У Галини Мельничук країну боронить сват Петро, каже, зараз на Донецькому напрямку.
Він був в АТО, чотири роки там був, а тоді списався. А тоді почалось повномасштабне вторгнення, і він пішов на війну. Важко, охота, щоб всі, скоріше ця війна закінчилася, і всі люди вже були один коло одного, сім'ї воз'єдналися.
Доброго дня. Доброго дня. Куди можна поставити?
Процес готовки перериває місцева жителька Людмила Стахова. Господиням принесла продукти, спеції, олію та цибулю.
Ми знаємо, що готують, готують постійно, коли можемо постійно, коли пишеться об'ява ну, в телефоні, Е, Наша Тетяна Васильівна дає знати, що срочно треба, там якийсь захисник кудись їде в гарячу точку, то ми вже якби активніше. А так по мірі можливості, хто там що зносить.
Продукти приносять місцеві або ж купують за донати. Витрачають і свої гроші, каже Катерина Слободянюк. Голубці заправлятиме заправкою. Це, каже, щоб захисникам смакувало і були сили бити ворога.
Е, В заправоці перець, листячко, томатна паста, цукор, сіль. Е, Все це ми е, за- замішаємо і будемо заливати голубчики.
Салат із капусти господині фасують у пластикові відра, печиво складають в ящики, а ось голубці проварять та заморозять. Готові страви завтра передадуть місцевим волонтерам, які повезуть бійцям на Покровський напрямок. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.